Ви пробували колись з'їсти жабу? Ні? Спробуйте. Почати з жаби, з'їжте її першою. З'їж жабу зранку – це метафора від Брайана Трейсі, яка означає зробити найважчу і найнеприємнішу справу першою впродовж дня. Чому? Бо найскладніше завдання, яке відкладаєш, тисне на тебе і забирає багато енергії. Коли ти його виконуєш відразу, решта справ здаються легшими, а ти отримуєш потужний заряд впевненості. Лишень уяви собі, якщо тобі справді доведеться з'їсти зранку бридку слизьку жабу. Чи може з тобою трапитись щось гірше протягом дня? Навряд чи. Саме так і працює цей принцип. Подолавши найскладніше одразу, решта справ здаватимуться набагато легшими. Щоранку складай список справ на день. Визнач, які з них жаба, тобто найнеприємніші, але найважливіші. Не відкладаючи, виконай саме їх першою чергою. Це може бути складний дзвінок, важливий звіт або складна розмова. Як тільки ти зробиш, ти відчуєш, що зняв величезний тягар із себе. Зможеш працювати продуктивніше весь день. Це простий принцип допомагає боротися з прокрастинацією і підвищує твою дисципліну.